Хайли-майли, з вами інтернет-магазин ШурупКО і команда ШурупКО. Так що прошу сюди, будемо зараз з холітенами розбиратися. Хольнітени бувають односторонні і двохсторонні. Чим відрізняються? У односторонніх така ось пола ніжка і шляпка. Ось вона так виглядає. У двохсторонніх іде з двох сторон шляпочка. Ось. Ось у нас є з двох сторон. Ніжка, шляпка. Тут, на жаль, шляпки немає. Які кольори стандартні? Це нікель, срібло, антик, як бронзу називають, блек нікель, це е, графіт його називають, оксид чорний і золото. Самі ходові розмі-, розміри це п'ять міліметрів, шість міліметрів, дев'ять міліметрів і дванадцять міліметрів. Також є одинадцять, хто як міряє, одинадцять чи дванадцять, хтось десять і п'ять каже. З цим буде спорне питання, пропустимо. Також матриці для встановлення холітенів усі різні. Така матриця виглядає на односторонній, тут у нас пимтик і ось так ось. На двохсторонній холітен у нас сюди кладеться ось ця штучка. Якщо нам потрібен односторонній, то ми сюди покладемо так ось полою ножкочкою і встановимо. Дякую за участь. Задавайте питання, відповім по фурнітурі.